Доброго дня. У нас була негода, є негода. Ледь відчинив двері. Ви бачите, це все крига. <laughs> Коротше, не відчинялися. Ну зараз відчиняється. Тут ще поки що працює печка. Ззаді теж працює. І ми працюємо. Їдемо, відправляємо на реабілітаційний центр капці, футболка. Це для хлопців, які вже на реабілітації. Ой. А тут у нас їде білизна для сну. Ну і мої, моя робота їде трошечки. Тому що планував взагалі не виїжджати. У нас скло на дорозі, неможливо не ходити, не їхати, але замовлення йдуть, треба працювати. І треба от хлопцям теж. Да, ще не як. І хлопцям теж треба вести. Цю автівку треба буде якось завтра теж завести, ну, завод- заводити, тому що. Ай, капець, не знаю, відчиняється, ні? О, відчиняється. Ну тут і робота там, рибне борошно таке взяв, ну, не дуже якісне, якісного зараз немає. Е, чекаю, поки на виробництві відремонтують решета, якось, яке сіє. Це взяв у старого постачальника, ну піде, піде, поки що якось викрутиться. Вчора забрав посилки, треба розвантажувати. <laughs> Негода страшна, капець. Вчора ледь доїхав. Це добре, що в цьому році нарешті зібрав гроші. То як зібрав? У долг на картку. І чотири колеса поставив нові-нові. Повністю нові, стоять тільки тиждень. То, мабуть, із-за цього і доїхав, класно. І автівка, бачите, підвантажена, задній привід. Ну, може, кілограм сто п'ятдесят двісті, і вона якось доїхала. Ой, треба, зараз будемо їхати. Так, поприбирали у качок. Е, солома свіженька, тюк соломи тут. Прибрав піддони з цього краю, залишив там. Е, треба ще рійку прикрутити, прибити, щоб солома не падала донизу. Подивився, що цей ряд не треба, заважає застрибувати і навпаки до підлоги стрибати донизу. Прибрав тільки що, е, прибрав послід, запах був кепський такий, ну, ужасний. Нова солома, класна. Знайшов, не все спалили від старих хазяїв. Знайшов такі от ящички дерев'яні, туди напхали. Нехай буде. Зараз вони будуть надвечір заходити.
І її притрамбують. Хочу спробувати, з Оксанкою тільки що спілкувалися, говорю, давай спробуємо, і раз є привід такий, я ніколи, ніколи не впроваджував і не, не сторонник е, товстого шару підстілки для того, щоб е, заселити бактерії. Це робиться десь в вересні, в жовтні і в листопаді вони заселяються. Ну, ми трошки нестандартні, <laughs> так виходимо з положення. То спробуємо не робити більше прибирання, спробую додавати соломи і, може, через місяць заведу якісь бактерії. Буду ворушити трошки. Ну, це, опять же, міркування, як воно буде, не знаю. От там вони ходять, причепуряються, тому що тут було дуже, дуже грязько, і вони такі стали не біленькі в мене, а сіренькі. Ну, будемо спостерігати, як воно буде. Таке коротеньке відео, тому що не встигаємо, не встигаємо ніяк. Ну, неможливо. Це волонтер, волонтерство повністю забрало вільний час, його не було і немає, а тепер геть немає нічого. То, коротше, відео на пару хвилин, просто привітатися, що працюємо, дуже багато працюємо. О, почало, почало працювати. Я нарешті поїду скоро, відправлю хлопцям, зустрінуть. Е, ну отак, що ще скажу. Е, одягу дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато одягу. І виходить, що ми збирали для Херсону на той напрямок. Ми їх завалили одяг <laughs> дуже багато, тому що вся країна, всі ви відгукнулись, допомогли. То е, у понеділок приїдуть люди, які будуть потім, ну, наступного тижня їхати туди, у сторону Донеччини, на стаб-пункти, е, туди віддамо трошечки. І знайшов свого колегу, е, ми разом навчалися у паралельних групах, ну, тобто п'ять років в університеті. Навіть жили в одній кімнаті, не пам'ятаю, <laughs> Павло не пам'ятаю. Так ось, він дуже сильно волонтерить. Я йому написав, він каже, так, ми опікуємося там невеличким е, тим, реабілітаційним центром, нас туди не пускають, але є жіночка, як, якою ми передаємо, і вона далі направляє. То поїдуть якраз для сну одяг, капці. Хтось передав велику кількість... А, туди ще поїхало, хтось передав дві упаковки великих памперсів для дорослих, теж туди поїхала на стаб, на реабілітаційний центр. І сьогодні запакували, хтось передав дуже велику кількість е- вологих серветок. Ми їх туди наперед, тому що ну, там вони нужніші, ніж тут. Ну отак, відчитався.
Немає часу. Капець. Худну на глазах. Ну, колись до Нового року ми гадаємо, що все це переробимо, все направимо і так завалимо їх одягом, що їм вже не треба буде. Все буде класно. Все, я поїхав, дорога дуже слизька. Вчора їхав, не знаю. На третій передачі їхав, не, ну, не знаю скільки кілометрів, може сорок максимум. Сьогодні теж ще гірше. Подтаяла і зараз знову замерзла. Слава Богу, що є світло. Це дуже добре. Є можливість працювати, де і в теплі. Все, дякуємо хлопцям. Будемо їм далі допомагати. Дякуємо З С У, слава Україні, смерть ворогам. До побачення.
Всім привіт! Мене звати Павло. Щойно отримав посилку від Олександра з каналу «Сучасний фермер». Ми з ним колись навчалися в паралельних групах. Ось він нещодавно зробив збір речей для військових. Відгукнулася буквально вся Україна, йому дуже-дуже багато речей навезли. Ось, і він в тому числі частину речей переслав мені. Ось, я їх зараз відвезу в волонтерський хаб, називається «Люті креветки». Не питайте, чому така назва, вона якось сама, ну, хтось колись підказав, і вона так прижилася. Хаб займається в основному виготовленням маскувальних сіток і окопних свічок, але в тому числі і допомогою військових, які знаходяться в реабілітаційній, в реабілітаційних центрах. Ось ви можете побачити, я отримав першу партію. Тут якби дуже-дуже багато всього. І це все поїде в один з реабілітаційних центрів. Зі зрозумілих причин не можу сказати, куди саме. Ось, але та туди ще не всіх пускають. Ну, у нас дівчата мають туди доступ як волонтери, і вони відвезуть і допоможуть військовим перебрати, одіти, тому що багато хто з них не може навіть ну, встати, щоб якось одіти собі ці речі, приміряти, вибрати. Штука в тому, що ну, там якби багато хлопців лежить, і ті, хто з, там, з області або хоча б з сусідніх областей, то до них приїжджають, а люди, які з, ну, з більш далеких частин нашої країни, то вони не мають змоги собі отримати ну, речі, які їм необхідні в першу чергу. <clears throat> Не, не можу пообіцяти, що там буде якийсь фото-відеозвіт, тому що ну, там така ситуація. Е, ну, саму, саму територію знімати, звісно, не можна, а хлопцям теж там дуже незручно займатися якимись зйомками. Ну, можливо, вони Прапор підпишуть, або що, можливо, там, я не знаю, пару фотографій зроблять. Але повірте, нічого з цього е, нікуди не піде на продаж, все піде нашим захисникам. Е, ось, дякую теж всім підписникам, всім людям, хто відгукнувся. Ця допомога дуже необхідна. Ми граємо вдовгу, ворог не зупиниться, і нам треба звикнути до того, що це ну, затягнеться ще на, на деякий час. І ця вся допомога вкрай необхідна. Ось, все, ще раз всім дякую та слава Україні!